Анна Гавальда. Біографія. Анна Гавальда народилася дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в місті Булонь-Б'янкур, Франція. Пізніше її батьки вирішили виїхати з міста та влаштуватися в сільській місцевості. У чотирнадцять років її батьки розлучились, і дівчина жила у пансіоні для дівчаток. У двадцять років вона вступає на підготовчі курси в Парижі, а потім вивчає літературу в Сорбоні. У цей період їй доводиться багато працювати – продавчинею, гувернанткою, офіціанткою, квіткаркою, журналісткою, вчителькою французької в католицькому коледжі. Свою чудову книгу про підлітка «тридцять п'ять кіло надії» Ганна присвятила саме тим своїм учням, які абсолютно не могли вчитися, але при цьому були прекрасними людьми. Писати почала з сімнадцяти років. Її авторський талант був визнаний у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли вона перемогла в національному конкурсі на кращий любовний лист. В середині дев'яностих Анна Гавальда вийшла заміж. У подружжя народилося двоє дітей, але невдовзі пара розлучилася. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вона завоювала премію «Кров в чорнильниці» за новелу «Арістот» і перемогла ще в двох літературних конкурсах. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, працюючи вчителькою в середній школі, випустила перший збірник новел «Мені б хотілося, щоб мене хто-небудь де-небудь чекав». Перший роман Гавальди «Я його любила» був опублікований у Франції в лютому дві тисячі другого року, а пізніше того ж року англійською. Натхнений невдачею її власного шлюбу, він також мав великий літературний успіх і став бестселером. А за ним вийшов короткий роман «тридцять п'ять кіло надії». У дві тисячі четвертому році справжній успіх їй принесла книга «Просто разом», яка затьмарила у Франції навіть Код да Вінчі. З дитинства Анна була вигадницею, що не заважало їй добре вчитися в школі. Найбільше вона любила писати твори, і багато її робіт вчителька зачитувала класу, як приклад. Анна Гавальда любить живопис, комікси, виховує двох дітей і терпіти не може людей, які дають їй поради.